Ну що, всім привіт, бляха-муха. Така розслабляюча музичка <laughs> перед тим, як ми почнемо допроходити те, що не допройшли в середу, а саме рівні після титрів і фінальний бос. Ох, ну, така музичка, мабуть, потрібна була на початку для того, щоб максимально видихнути, заспокоїтися і почати проходити це. Хто був на попередньому стрімі та й бачив, там, як писали в чаті, є такі циркачні прийоми, які потрібно зробити на протязі 4 чи 5 рівнів, таких коротеньких, але від того, що вони коротенькі, легше не становиться. Ось. І після цього ще й завалити боса. До боса, в принципі, я дійшов, до фінального, прям фінального-фінального, але ну, не вистачило сил і часу, щоб пройти на минулому стрімі, тому будемо проходити зараз. Мордум, привіт, привіт всім, хто приєднується. Дякую, що заходите на мій стрім. Буду вдячний, якщо відпишетеся, що по звуку, як мене чутно, як чутно гру. І, в принципі, на телефоні у мене десь був пароль. Не бачу сенсу перепроходити повністю всю гру, якщо є паролі, саме на цей рівень після титрів. Тому зараз його введемо. Чомусь я не підготувався, не відкрив на телефоні зараз. Так, десь воно в мене має бути недалеко. А ось і він. YouTube клас. Супер, супер. Дякую, Мордум, що відписався. Так, ну нам потрібно перезапустити гру. Це я запустив для того, щоб музичка на фоні грала. Сподобалась мені така розслабляюча музика, вирішив її на початок стріму вставити. Ось. А тут ми можемо і пароль ввести. Так, М, Пальма, PH. Так, ще одна пальма. RDM. Twitch клас. О, дякую, Мордум, що перевірив на двох платформах. Так, пальма. Ну, Twitch і YouTube зазвичай однаковий звук. Ось на TikTok може відрізнятися. Так. І P. Ну що, ось він, цей рівень. Ну, які я висновки зробив. В принципі, тактику проходження рівнів було зрозуміло. І ТТ також. <laughs> Мордум, мої тобі великі вдячності, що на всіх платформах перевірив.
Що сьогодні не густо по глядачам, але ну нічого, можливо, підійдуть пізніше. Або, можливо, втомилися дивитися, як я страждаю на цьому рівні ще на минулому стрімі. Хотів подякувати одразу всім за купу лайкосів. Цей стрім набрав рекордну для мене кількість лайків на Ютубі, що для мене є дуже гарною новиною. Полюбляю, коли є якийсь розвиток. Ось, тому всім вдячний за реакції, за лайки, за підписки, ну і взагалі за будь-яку активність на каналі, в тому числі коментарі, тому що без коментарів було би скучно. Добре, погнали. Мордум, дякую за рестрім, точніше за шейрет. Так, зараз треба згадати, що тут коїться на цьому рівні. Так. Ну, в принципі, настроївся, та не те слово, Лікрок. Привіт, привіт, радий бачити. Настроївся аж як. Я думаю, що все вийде сьогодні. Годинки дві в мене є, тому я думаю, що, ну, сподіваюсь, звичайно, на те, що в 2 годинки ми сьогодні впишемося. Впишемося. Ось. Зараз потрібно забрати мишку з екрану. Так, побігли. Тут я собі придумав фішку, що тут краще не затримуватись на цих шипах. Блін. Ну тут мінус життя, як зазвичай, мабуть, буде. Я не знаю, до речі, чи можна налаштуватися на цю гру. Ну, я не скажу, що мені воно прям набридло. Звичайно, це деякий челендж розробники зробили самостійно для гравця. Мабуть, це непогано, тому що це краще, ніж, ну, я не знаю, просто закінчення гри. Якщо тобі вона дуже сподобалася, то такі штуки після титрів, мабуть, це супер. Знаю, що є багато фанатів Марвела, які дивляться фільми, просто обожнюють різні сцени після титрів. І я думаю, що в іграх це також такий лайфхак непоганий. Блін. Ну, тут мінус життя це в будь-якому випадку, пів хп це було занадто мало. Так. Із всіх моментів на цих рівнях, ось оцей рівень найскладніший для мене.
Каратель 228, привіт, ігра духота. Ну, до цього моменту вона прям суперськи лайтово йшлася. За 2 години, здається, я і пройшов. По-моєму, це для гри на Денді небагато, як для first run, тим паче. Ну, як first run. Грав я в дитинстві останній раз, але, ну, це можна фактично first run називати. Ай, це занадто, блін, ну на самий низ. Ось так от нас зустрічає гра <laughs> падінням в самий низ. Не зорієнтувався я якось. Ось цей рівень, звичайно, такий. Ну, ці рівні. Попалати дупа може нормально. Проходив Hollow Knight? Ні, це, здається, на ПК гра, правильно? Її ж немає на Неску. В піксельному такому дизайні розроблена сучасна гра. Блін, ну ще не вистачало тут життя ще одне злити. Блін. Вчора Джаканіто проходив Росомаху, і майже всі його глядачі сказали, що гра гамно. Як таке можна? <laughs> Ну, є ігри, які не заходять глядачам, тим паче на Тіктоці. На Тіктоці дуже багато аудиторії, яка, як би правильно виразитися, заходить на 5 хвилин і хоче побачити якусь гру з дитинства, скажімо так. Ось. І коли грають щось не зовсім популярне, то можуть ось таким чином ображати ігри <laughs> на Денді. Блін. Хоча, а я свій висновок я зроблю, коли вже сам пограю і нарешті ми сюди виповзли. Один з найскладніших моментів — казати про ігри дитинства я плачу. Ну, тому що, мабуть, Росомаха багато в кого не була в дитинстві. Я думаю, що саме така реакція. Так, а що в мене? Пауза натиснулась. Треба бути обережним. Ну що, два житті. Ось цей момент, від якого може підгорати. Але вчора якусь напівтактику я знайшов, начебто. Зараз спробуємо її користатися. Блін, розвернуло мене. А, блін. Мінус життя. Ну ось готуйтеся, готуйтеся до ось такого проходження <laughs> сьогодні. В цьому полягає саме фішка останніх 5 рівнів. Є, вижили.
Ну давай. Фінальний стрибок. Блін. Не дострибнув. Там, мабуть, навскізь потрібно було. Ну, ось так от. Я думаю, що сьогодні немало часу займе нас ця гра і ці рівні. Жесть. Ну так. <laughs> Не спроста ця гра саме через ці рівні вважається хардкором, сразу жизнь забирає. Ну так, і от фішка в тому, що тобі всього два життя на проходження всіх цих 5 підрівнів і одного боса. В цьому і є хардкор. Якби тут було життів 10, десь можна було б піднафармити, я думаю, що це все проходилось би з набагато меншими проблемами. Оцей рівень мене підбільшує, я його досі не вмію нормально проходити. Чи, можливо, просто трошечки раніше потрібно відстрибувати. Ох, оцей момент мене більше всього вибільшує, більше всього часу він забирає. Чомусь тут не навчився я ще до сих пір правильно вистрибувати. Ще якось не завжди тут стрибок спрацьовує. І ось тут момент такий з цією літаючою мишею доволі підступний. Все, до побачення. Є. Блін. Блін. Просто головне одразу зачепитися. Оцю тактику я тут зрозумів. Тоді тут особливо немає проблем. Дострибни, є. А ти з емулятора стрімиш или как? Так, каратель. З емулятора я стрімлю. На жаль, немає в мене можливості купувати стільки багато картриджів. Та й в принципі, в мене зараз так сталося, що взагалі нічого від Денді не залишилося, але в майбутньому якусь маленьку колекцію планую зробити собі. І саму приставку придбати. Блін, зараз обережно треба. О, як гарно пролетіли. Ну окей, нічого страшного. Блін, нормально. Останній. Фу. А управління на джойстике или клава? На геймпаді граю. Logitech Precision, геймпад у мене. Ну, PlayStation Style, скажімо так. Як цього кота не укачує? Ну, акробат. Коти, вони ж, в принципі, такі нормальні звірі. Полюбляють погасати. Блін, ну ось цей момент. Окей, живемо ще поки що. А! Прямо в річку. Добре, ще одна спроба є.
Блін, що ж я неправильно роблю? Ну, що неправильно роблю? Не в той момент, коли потрібно, натискаю. Все зрозуміло, в принципі. Добиваємо. Ну, ось тут взагалі шикарно поки що все виходить. Так. А ти дальше этой води проходил? Ну так, я до боса фінального дійшов, але не зміг його завалити, тому що він точно такий самий, як і перед титрами, але вже без додаткової зброї. Я не можу відбивати його патрони. Ось, я цього не очікував, і я навіть дійшов з двома життями, але злив їх. Тобто цю воду я вже проходив. Дмитрій Фомін, привіт, привіт, радий бачити. Роман, привіт. Хай, чому я не бачив раніше цих ігор? А, хай, чому я не бачив раніше цих ігор? Привіт, Романе. Ну, не знаю, можливо, в тебе приставка була не так багато часу, або можливості не було десь мінятися з кимось. Бо в мене було багато друзів, які грали в Денді, і мені... Ну, в мене проблем з картриджами не було. У мене було дофіга саме на Денді ігор. Ось такі справи. Дегріф, привіт. Ох, раніше ігри робили нещасні 5-6 рівнів, а проходиш їх по 1000 годин. Ну, так, є таке. Але в цьому є свій кайф, скажімо так. Мені саме за це, можливо, і подобаються Денді ігри. За те, що їх треба вивчати, саме рівні, знаходити тактики проходження, а не знайомитися з самими механіками по декілька годин, як в сучасних іграх, скажімо так. Сєра, я б радий посидіть, братуха тарабани за кордону, я потім запис подивлюсь, може ще вспію. Та, звичайно, Мордум, дякую, що завітав в будь-якому випадку. Гарного тобі вечора і щоб тебе там по справам все було окейно. Окей, погнали далі. Блін, ну ось не люблю я цей момент. Іноді, як наче виходить, починає тут проходити. А іноді ні. Давай, удачі, навзаєм, навзаєм. Обіцяю постаратися пройти, щоб тобі було вже фіналочку подивитися. Так. Торпед 49, привіт, привіт, радий бачити. Продовжуємо страждати. Пам'ятаю, на минулому стрімі ти зі мною до останнього сидів, здається.
Так. Ай. Блін, не впасти. Є, нормально. Ай. Окей. Залетіли. Все супер. Життів ще у нас два. Блін, було б прикольно дійти зараз до боса з цими життями, але тут хоча б пройти цю воду для початку. Блін, якось мені здається, я погано вчепився. Ось так краще, мені здається. О. Непогано. Непогано. Є. Живемо. Є! Долетів, боже. Фу, я злякався, що я не в той момент, коли потрібно, натиснув. Пройшов, бляха. Два житті. Ну зараз, звичайно, на боса мені пів хп не вистачить, але є ще два додаткових житті. Сподіваюсь, все вийде. Каратель, фух. Та блін, це трындець. Окей. А, тут ще я можу злитися в цьому моменті, до речі. Тут же ж є шариці. Я вже забув, що тут перед босом ще міні-рівень. У мене ж в яєчках похололо. <laughs> Де гріф, бережи, бережи, яєчка не треба, це всього лише гра. <laughs> Але так. Нервувати ця гра вміє. Ах ти, блін. Ну все, ну одне хп це без шансів було. А от зараз давайте валити. Блін, а це що за бомби? Звідки вони взялися? Так, валимо його. Просто валимо його. Він, до речі, не випускає патрони, поки. Ай, ай, боляче, боляче. Поки ми його б'ємо. Здається. Ну, хоча б менше, як мінімум, точно випускає. Давай, давай, гаси його. Ну. Ну. Це шанс. Дохни, падло. Я не хочу проходити ще те все. Пройшов! Затащено, блін. Ох, а чому так быстро? Чому? Я в шоці, друзі. 15 хвилин і я затащив гру. Це мені не вистачило на минулому стрімі 15 хвилин. Жесть. І що робити тепер? Я на таке не розраховував. Це номер гру підготовував. Та ні, вчора 2 години підготовував. <laughs> І це просто співпадіння, що зараз за 15 хвилин. Я навіть не очікував такого. Я тепер не знаю, що далі зі стрімом робити. Ну це ж не діло 15 хвилин стрім. Жесть. Дмитрій Фомін, GG. Дякую, дякую. Жесть. Ну, з босом підфартило і з водою підфартило. Та тут, мені здається, навіть якщо готуватися, як ти підготуєшся з цією водою? Блін, відлетів чатик мене в Тіктоці зараз, секунду.
Бляха. Щас вторая стадія буде. Та ні, вже не буде другої стадії, це вона і була. Так. Мені моя теж інколи говорила, ти це і все. <laughs> Блін. <laughs> Ой, я не знаю, що робити. Ну, будемо запускати тоді щось грати. Мені інтересно, вони стояли так до ночі з обіда. <laughs> Не знаю, не знаю. Ну, кохання воно таке. Час летить швидко іноді. Що ж, друзі, тоді пропонуйте гру якусь пограти. Давайте пограємо щось. Ну, це взагалі не серйозно просто. 15 хвилин. Я в шоці. Так. Оце нежданчик для мене самого. Ну, я, звичайно, задоволений, просто трендець, який <laughs> задоволений. Я думав, що я тут зараз годинки дві буду страждати. Rock'n'Roll Racing. Ну, це Sega. В принципі, можна, але зараз подивлюсь, які ще є варіанти. А другої частини її немає. Та ні, начебто одна частина. Ось. На Sega. Ну так, на Sega Rock'n'Roll Racing можна, в принципі, але не знаю, краще б все-таки, мабуть, на Несочку щось пограти. Splatterhouse 3. А це на Неску, там три частини. На Неску, здається, Splatterhouse тільки одна була. Гуфі на Сегу схожа. Не грав. Green Beret. О, це на Несочку, це щось знайоме, до речі. Зараз подивлюся. Блін. Я прямо, як це кажуть, в замішательстві. Аж незручно. Так, а Green Berets. Зараз я подивлюсь, що це таке. Щось знайоме. Здається, в мене щось таке було. На Неску. Green Beret — це вона ж Russian Attack, правильно розумію? Ну, про неї я знаю <laughs> страшні історії. Що вона жорстока. Звичайно, ми запускали стрім, щоб страждати. В принципі, можна було б познайомитися з нею. Тому що гра, тим не менше, багато, багато в кого, наскільки я знаю, була. У мене її не було в дитинстві. Power Blade 2 також у мене не було в дитинстві. Ох, блін. Що ж його таке пограти?
Так, вона для тебе. <laughs> Окей. Ні, ну будемо тащити, будемо, але я думаю, що це вона якраз під окремий стрім 100%. Звичайно, бажано було би пограти щось те, що я грав, щоб не запускати якусь нову гру. Для нової гри було би добре окремий стрім зробити. Знаєте, що ми зробимо? Ми, напевно, все ж таки тоді закінчимо стрім, зробимо невеличку перерву. Вибачаю, що так. Я, мабуть, підготую заставочку під якусь гру зараз. І ми все-таки почнемо проходити щось нове. Я не збирався сьогодні нічого проходити, крім цієї гри. Я думав, вона в мене займе багато часу. Але вийшло, як вийшло. Такі справи. Тому, можливо, годинки пів я підготуюся, можливо, трошки більше, не знаю. Ну, кому цікаво, то приєднуйтесь. Так, я думаю, так і зробимо. Лікрок, гарна ідея. Я також думаю, що, мабуть, все-таки так буде краще. Може, другого Макдака? Ну, можна було б уже почати, в принципі. Можна було б. Го пограємо разом. Якось іншим разом, Торпед, тому що, ну, я хочу підготувати якийсь конкретний, як це правильно сказати, рубрику на каналі, де можна було б пограти разом з глядачами. Отак от нахрапом це зараз буде багато налаштувань. Я сам, в принципі, не дуже вмію грати через онлайн, налаштовувати, тобто це буде дуже довго. І коли я підготуюсь до цього, і буде спеціальна рубрика, я думаю, тоді зробимо. Ось. Добре, тоді давайте що робити? Закінчувати стрім, і я думаю, що, ну, максимум на протязі години я запущу новий стрім з якоюсь новою грою, і будемо її грати вже. Так буде цікавіше, ніж просто що-небудь бігати. Всім дякую, хто прийшов. <laughs> Вибачаюсь, що ось так ось вийшло. Не очікував я. Тоді до зустрічі на протязі години. Слідкуйте, підписуйтесь на YouTube, там буде попередження за хвилин 10 мінімум, я думаю, кому цікаво. Ось. І не прощаємось.